Скажіть, будь ласка, як виникла ідея така поставити пам'ятник саме у дворі вашої школи і як ви знайшли монумент?
Ну, все випадково виходить, тому що ми планували ставити пам'ятник в місті Южному, і був створений рахунок в клубі творчої інтелігенції для того, щоб люди могли допомагати з фінансуванням пам'ятника. Пам'ятник мав бути дорогий, шістсот тисяч гривень. Е, Була на початковому етапі підтримка Одеського припортового заводу і морського торговельного порту Южний. Пізніше через зміну політичної ситуації було відмовлено. Потім без нашого, без обговорення було заключено договір на придбання погруддя Шевченка в Одесі. І оскільки в мене кошти на рахунку клубу творчої інтелігенції були саме на, на пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, тому ми вирішили, що треба ці кошти потратити. Це було дев'ять тисяч сто гривень зібрано. Ми доклали ще дев'ятсот гривень, десять тисяч гривень, бо згідно договору ми мали першу суму перерахувати з десять тисяч. І буквально позавчора нам Одеський припортовий завод перерахував ще п'ять тисяч гривень. Тобто ми сьогодні другу частину після встановлення пам'ятника перерахуємо е, на, на пана Антона, на пана Антона. Ось. Тому все якось так вийшло спонтанно, але ми дуже раді, що, що, що цей пам'ятник дивовижний, тому що до нього треба привикати. Я думаю, що, але я думаю, що через пару днів він стане всім нам близький, ми будемо зустрічатися під, під пам'ятником, назначати зустрічі, призначати зустрічі. І я думаю, що він додасть якогось духу цій території, цим дітям, які будуть приходити і просто дивитися в його сторону.
шістсот тисяч гривень – це про той пам'ятник, який мали встановлювати в місті, так? Бронзовий.
Так, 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 так.
Бронзовий.
Тобто ми про пам'ятник біля школи не думали. Тобто ми планували, що буде встановлюватися пам'ятник в місті, але я кажу, що туго збиралися кошти і так, ну, ще й ситуація міняється, то все, тобто важко було.
А як вам так, такий образ Тараса Шевченко? Як ви його сприйняли?
Ну, я кажу, коли я перший раз побачив, бо ми випадково, ми з колегами відпочивали в Буші, є таке дуже потужне село в Вінницькій області, Ямпільський район. І керівник е, такого е, музеїв цього, цього села Буша, це дуже історичне село, таке дуже потужне. Якщо буде бажання, можна туди поїхати. Американські вчені довели, що там взагалі початок цивілізації, зародження цивілізації. Ось, і керівник скаже, що ми, я б хотів вам показати пам'ятник Шевченку, який в Ямполі знаходиться і від якого відмовилася місцева влада. Тобто вони не захотіли. Тобто вартість пам'ятника була сімдесят тисяч, і ми так... Але каже, що автор готовий продавати його за п'ятнадцять. Мене це зразу зачепило. Я коли перший раз побачив його, ну непривично, будемо так говорити. Але коли ми поспілкувалися, відійшли від пам'ятника, повернулися до нього, і ми побачили, що він грає якось по-різному, з різної точки зору, коли на нього дивитися, тобто він по-різному якось висвітлює, по-різному говорить до тебе, спілкується з тобою. І, чесно кажучи, ми потім показали і нашим е, друзям в місті Южному. І, чесно кажучи, ідея ця померла. Тобто ми готувалися до встановлення іншого пам'ятника, але потім, коли е, вирішили, що ці гроші, які є на рахунку, треба потратити саме на пам'ятник, не на погруддя, а на пам'ятник, то ми прийняли рішення, що будемо встановлювати, і від громадської організації ми школі просто переподаруємо його. Передамо на баланс.
А місце ви вибирали е, м, якось, е, с- підход був у вас спеціальний до цього?
Ні, ні, ну ми ходили, бо в нас, у нас і колектив в мене творчий, і робітники з обслуговування, люди з художньою освітою. То ми ходили, одна, одна з версій, ми хотіли поставити його там на тому постаменті між ялинками, ось туди. А потім все-таки прийшли до, до, до того, що треба тут. Треба тут його ставити. Будемо все це забирати, вкладати плиткою, садити соняшники, калину, вербу. Я думаю, що він ще по-іншому буде трішки виглядати.
Якщо клуб е, творчої інтелігенції погодився на цей пам'ятник, це означає, що це погруддя не буде вже підтримане, ну, фінансово, то якось.
Ні, що не підтримую? Ні, та що, а як? Мається на увазі, що я не можу, не маю права на погруддя виділяти кошти. Тобто, коли люди здавали кошти, тим більше є частина людей, які вже навіть померли. Тобто вони здавали, пан Костянтин Кошкарук, наприклад. Тобто гроші здавали на пам'ятник. І, і мені треба його і на пам'ятник було використати. І якщо така нагода була, я думаю, що в мене в школі вже є одне погруддя, якщо ви бачили. Тобто я не думаю, що Шевченка може бути багато. Звичайно, може і не для такого малого місця не треба скільки багато Шевченків, але мені щось здається, що е, придбання погруддя Шевченка в місті Южному безвідповідальне. Тобто, коли ми починали роботу, нам заборонили встановлювати камінь е, на місці спорудження пам'ятника тільки із-за того, що не прийшло обговорення між громадськими організаціями. Хоча ми обговорили з двадцять п'ятьма громадськими організаціями пам'ятник, який мав плануватися. А тут тихесенько собі купили, було дев'яносто дев'ять тисяч, за дев'яносто дев'ять тисяч купили пам'ятник якраз. І це погруддя може бути ідеальний, автор може бути прекрасний і так далі, але просто сам підхід до До, до, до цього питання мені не подобається, я думаю, що не демократично, не чесно і, і такий осадок.
Тобто не, не з вами не порадилися, так?
Ну, не то, що не порадився, саме основне, що на комісії, ми засідали на комісії, ні голова комісії не знав, хто автор пам'ятника, який пам'ятник, скільки він коштує. Тобто воно якась дивна ситуація, і ніхто не знає, хто його придбав. Хто, хто саме дав цей поштовх, щоб саме знайти цього скульптора і придбати цей пам'ятник. І кожен, ну, неприємна ситуація, будемо так говорити. І ми вже думали, що треба щось писати, але щось здається, що якби безрезультатно, хай це залишається на совісті тих, хто це робив.